Парламент одноголосно практично проголосував за цей законопроект. Він більш комплексно регламентує питання, пов'язані з можливістю військовослужбовців, які самовільно залишили місце несення військової служби, і або дезертували повернутися до відповідних військових частин, і саме головне бути швидко зарахованими до особового складу відповідних військових формувань в законі України про військову обов'язок військову службу було передбачено на мирний час, скажімо так, що військова служба. Для тих військовослужбовців, які вчинили СЗЧ, призупиняється протягом 72 годин з моменту, коли військовослужбовець залишив військову частину. Але процедура повернення зарахування до військової частини. Поновлення військової служби не була передбачена цим законом. Відповідно, ми не лише продовжили цей термін до 30 серпня, а що саме головне, ми в цьому законі передбачили, що в умовах дії правового режиму воєнного стану військова служба для військовослужбовців не призупиняється, які вчинили СЗЧ або самовільно залишили або дездезертирство. Чому це дуже важливо? Тому що в навіть попри ті законодавчі зміни, які ми ухвалювали в минулому позамнолому роках щодо повернення до місця. Несення військової служби процедура зарахування до особового складу дуже складна і потребує рішення суду про звільнення від кримінальної відповідальності таких військовослужбовців. І на сьогоднішній день у батальйонних резервах є значна кількість військовослужбовців, які. Повернулися, але до особового складу військової частини вони не зараховуються, тому що немає таких повноважень у командира військової частини. Це питання. Ми вирішили на сьогоднішній день. Фактично, командир військової частини зможе дуже швидко поновлювати на військовій службі таких військовослужбовців, які самовільно е залишили військову службу і добровільно повернулися до місця до місця несення військової служби. Що важливо зазначити, що ми також цим законом внесли зміни до закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців, які передбачають. А що якщо військовослужбовець е, здійснив самовільне залишення військової служби або дезертирство, то е, е, всі грошові всі, всі соціальні гарантії призупиняються до моменту, доки він не повернеться до е, військової частини? Тобто це питання також вирішене, тому ніяких негативних наслідків з точки зору того, що е, відсутність е, можливості призупинити військову службу була пов'язана з якраз е, виплатами і соціальним статусом. Ми це питання зняли. Це вже друге чи. Тому що я ж говорю, тому що це вже другий чи третій раз це третій раз вже